Любі діти, кожен з вас має своїх батьків. Всі вони працюють, кожен має свою професію. Але іноді професія одна й та сама, а у чоловіка і жінки вона трішечки відрізняється за назвою. Пропоную вам зараз послухати та повторити, як називаються іноді професії ваших батьків. Вона художниця. Він художник. Повторюйте разом зі мною. Вона лікарка, він лікар. Він спортсмен, вона спортсменка. Він поліціянт, вона поліціянтка. Вона вчителька. Він вчитель. Він ведучий, вона ведуча. Він кухар, вона кухарка. Він фермер, вона фермерка. Він клоун, вона клоунеса. Діти, я пропоную вам наступне завдання – дізнатися у своїх батьків, як правильно називаються їхні професії.